Макс, привіт, мені 19, навчаюсь на третьому курсі юрфаку. Працюю тренером. 19, юрфак, тренер. Готуюсь до змагань з бодібілдингу. Паралельно організовую ремонт квартири, яка буде здаватись в оренду. Батькова, але кошти отримуватиму я. Здається, наче життя проходить повз. Мої друзі мають постійних партнерок і більш безтурботні. Я ж переважно тільки працюю чи навчаюсь. А ось ти пишеш, готуюсь до змагань з бодібілдингу. А це, ну, ти до чого відносиш це? Ну, тобто, це не кайф для тебе? Ну, то ти навчаєшся на юрфаку. Розумію, працюєш тренером. Розумію, заробляєш гроші. Ти готуєшся до змагань з бодібілдингу. Це для тебе що? Це не відпочинок? Ну, тобто, це не хобі твоє. Ти не кайфуєш від цього? Просто тоді питання, навіщо? Ну, навіщо це? Ти ж можеш працювати тренером, в принципі, в спортзалі, навіть не, ну, без всяких там нагород по чемпіонатах з бодібілдингу. Я не можу сказати, що це необхідність якась. Я знаю багато людей, які там є тренерами, вони просто нормально виглядають і все. І заробляють на цьому гроші, працюючи там в спортзалі тренером. Ну, тобто, а ти не кайфуєш від цього? Для тебе нема відчуття кайфу. От дивись, хтось з твоїх там однолітків, він, наприклад, бухає. І такий, блядь, я розважаюсь, бухаю, спілкуюсь. Добре, він так отримує насолоду. Ти коли займаєшся бодібілдингом, ти не отримуєш насолоду? Тоді питання, навіщо? Ну, навіщо? Ти собі задавав це питання? Ну, от я коли так читаю, коли ти так кажеш, я думаю, а навіщо воно тобі? Ну, навіщо? Нахуя? Готуватись до чемпіонату з бодібілдингу – це ж точно не про здоров'я. Здоров'я така річ тобі точно не додасть. Навіщо тоді? Проблема. З одного боку, хочеться піти на побачення, десь відпочити тощо, з іншого гризе совість, що марную час. Що робити в такій ситуації? Тобі вирішувати, що робити, але мені здається, що все ж таки тобі всього-навсього 19. Це круто, що в 19 ти там вже і працюєш, якісь гроші здобуваєш. Ну, тобто, щось в твоєму житті відбувається, це дуже добре. Але все ж таки треба задавати собі питання, я роблю, тому що я цього хочу, чи тому що хтось мені сказав, що я повинен цього хотіти. І я вважаю, в 19 років хлопець, який навчається, працює, ще навіть там щось організовує стосовно ремонту в квартирі. Він може собі дозволити ходити на побачення. Він, я навіть скажу так, йому необхідно організовувати побачення і ходити на ці побачення. Йому необхідно хоча б трошки розважатись.
Необхідно, щоб адекватною людиною вирости, щоб не було вигорання. І я вважаю, що при таких розкладах тебе не повинна гризти совість. І я вважаю, що краще ти не готуйся до змагань з бодібілдингу, а сходи на побачення. Ну, це моя думка, ти мені задаєш питання, я відповідаю. Я можу помилятись, хтось може сказати, Макс не правий. Але я вважаю, що хлопцю в 19 років йому краще сходити на побачення з дівчатами, чим готуватись до чемпіонату з бодібілдингу. Особливо, якщо він сам від цього не кайфує. Якщо людина просто вона живе спортом, кайфує від тренувань, кайфує від того, що буде брати участь в чемпіонаті, ну тоді, мабуть, він і не буде ніяких питань задавати. Він буде казати, да, блядь, моє життя, всі мені заздрять. А ті хлопці тупі, що вони ходять на побачення, поки я тут собі банки качаю. Розумієш?